Одеського військового комісара Євгена Борисова таки звільнили. Він нібито збагатився на оформленні так званих білих квитків за відстрочку від мобілізації, а також втрапив у корупційний скандал. Уперше діяльність Борисова зацікавила громадськість наприкінці квітня. Тоді Ігор Мосійчук опублікував у своєму телеграм-каналі інформацію, що родина одеського військкома володіє розкішною нерухомістю та елітними автомобілями в Європі.
Колишній депутат Верховної Ради повідомив, що на тепер зафіксовано принаймні 5 епізодів незаконної діяльності, безпосереднім учасником яких є Борисов. А саме, ввезення преміального авто під виглядом гуманітарки, проживання родини військкома в апартаментах, орендованих за 5 тисяч євро на місяць, придбання його матір'ю елітного будинку майже за 4 мільйони євро в іспанській Марбельї, відпочинок самого військкома на цьому іспанському курорті під час воєнного стану в Україні, а також придбання його дружиною офісу в одному з елітних офісних центрів у Марбельї. І вже згодом Ігор Мосійчук направив документи до НАБУ, щоби там розслідувати діяльність Євгена Борисова.
Нами направлено було звернення до Генеральної прокуратури, щоб справа була взята на контроль. Нам відповіли, що вона знаходиться на контролі, розслідує її спеціалізована прокуратура в справах оборони Південного регіону. А ну, ДБР розслідує, власне, саме слідство веде, також одеське. Ми вважаємо, що цю справу взагалі-то має розслідувати НАБУ, що це підслідність НАБУ. Ну, бо корупція з чистої води. Білі білети продавав, віли купував в Іспанії, ну і так далі. Тому, власне, вважаємо, що і будемо звертатися до прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, щоб забрали справу і віддали і розслідували НАБУ. І щоб її взяли на контроль, в тому числі наші іноземні партнери, бо мова йде про вивід грошей в Королівство Іспанії, і грошей немаленьких. За нашим так розрахунками, мінімум 7 мільйонів євро було виведено, так десь плюс-мінус. Значить, одним воєнкомом одеським, вдумайтесь.
Згодом «Українська правда» опублікувала розслідування, згідно з яким родина Борисова під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомість та автівок на мільйони доларів. Водночас сам Борисов заявляв, що не знає, чи є в його сім'ї майно в Іспанії. А вже 23 червня президент Зеленський доручив головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному звільнити Євгена Борисова і перевірити всі військкомати в Україні.